Шамрицький Григорій, фракція «Слуга народу», депутат Лохвицької міської ради. Ситуація в Лохвицькій міській раді, вона накоплювалась роками. Вона, вона накоплюється, і от проблема ця триває вже чотири роки. Да? І як сказав Володимир Іванович, перший рік ми дали шанс голові громади і його команді, сформованій ним, показати і надали можливість, щоб вони дійсно зробили якісь кроки до розвитку громади. Але ми зрозуміли, що відбувається виключно деградація громади, і вона продовжується і на сьогоднішній день. Відбувається знищення статусу депутата від, починаючи з перших днів, починаючи від нерозгляду депутатських запитів, депутатських звернень, невинесень їх на сесію і завершуючи аж самим знищенням депутатів шляхом їх заміни тих, які не голосують за всі ті недобуди, за всі ті схеми, за всі ті виділення коштів на незрозумілі напрямки, на які до сих пір ми не поотримували відповіді. Це, зокрема, будівництво молокопереробного так званого цеху у Васильках, на який виділили чотирнадцять мільйонів гривень. Ви вдумайтесь, його не будували, це просто реконструювали діюче приміщення дитячого садочка. До сих пір будівництво не завершене, при тому, що чотирнадцять мільйонів витрачено. Відповідей нам, депутатам, до сих пір не надано, коли, як і, і для чого саме цей об'єкт будувався і куди ділись дані кошти. Пів приміщення цього як всередині, так і е, зовні е, в напіврозваленому стані на сьогодні.